Вітаю, друзі! Що ж, попереднє відео про ножі українських виробників набрало дуже велику кількість переглядів. Десь отут зараз буде на нього підказочка, якщо не бачили. Ну і також багато підписників з того відео прийшло. Тому наступне відео про ніж українського виробника не змусив себе довго чекати. І ось, ось він, це проста сталь Щедрик. Що хочу сказати, під тим самим відео про ножі українського виробництва дуже багато мені писали інших українських виробників цікавих. І доволі багато було коментарів саме з рекомендаціями виробника ножів «Проста сталь». Дуже мені їх рекомендували, і потім самі, сама «Проста сталь», <laughs> хтось із менеджерів, я не знаю хто саме, вийшов на мене через Інстаграм і запропонували мені, власне, зняти огляд на їхній ніж. Вийшла у них саме в цей час новиночка, це ніж «Щедрик». І ну, прямо круто, прямо і новиночка, і новий виробник у мене, і новий ніж у мене. От прямо буде дуже цікаве, я думаю, відео про ножі. Поставляються вони ось в таких чорних матових картонних коробках. Бачимо напис «Щедрик», також марка сталі ха дванадцять ем еф, Made in Ukraine і логотип «Проста сталь». Ну і, в принципі, переходимо до розпаковки, дивимось сам ніж, дивимось комплектацію. Коробочка доволі проста, в принципі, нічого в ній незвичайного немає. Всередині, що ми бачимо, перше це попередження, обережно, дуже гостро. І також пластир є в комплекті, це якщо хтось поріже пальчик цим ножем, то одразу можна використати пластир. Це прикольно. Далі такий от папір, якийсь пакувальний, чорненький. І тут маємо сам ніж. Давайте ніж поки що трошки в сторону, покажу інше, що є в комплекті. Це отака невеличка баночка з мастилом. Далі додаткове кріплення, про кріплення більш детально пізніше розкажу. Жовто-сині цукерочки, це я вже не знаю, чи це всім так кладуть в комплект, чи це мені як от блогеру цьому самому поклали. Ну і візиточка «Проста сталь», бачимо ось тут ку ар-код, можете навіть відсканувати, я думаю, має спрацювати. Ножі, чохли, кріплення, ручна заточка та відновлення. Це, відповідно, послуги і товари, які надає дана компанія. Проста сталь, Custom Knives and Sheets. Ну і тут проста сталь крапка ком, також різні от соцмережі їхні є в наявності. В описі до цього відео буде посилання на їхній офіційний сайт. Я думаю, десь в коментарях вони також залишать посилання на свої якісь там е, соцмережі. Так, по коробочці, в принципі, все. Можна її закрити. І отак от гарненько сюди покладемо. Кріплення теж поки нехай полежать. Давайте ж роздивимось сам ніж. Одразу почну з клинка, руків'я. Виглядає наступним чином, має наступну форму.
Одразу хочу сказати, що мені він дуже і дуже подобається. Так, по матеріалам, сталь, як я вже казав, ха дванадцять ем еф, ну, в принципі, як і написано на коробці, накладки на руків'я мікарта, товщина клинка, якщо не помиляюсь, п'ять міліметрів, фултанг, звичайно ж, що ми тут ще бачимо, темлячний отвір, заточка тут, заточений обух, також лезо заточене в сорок градусів, тобто по двадцять градусів на кожну сторону. Обух ніби заточений трошки з більшим кутом. Заточка тут ручна і ніж дуже-дуже гострий. Я трошечки пізніше продемонструю на чомусь, як він ріже. Захисне покриття клинка тут травлення, також є варіант з полімерним покриттям. Так, що ми тут ще бачимо? Ось такий упор для великого пальця, щоб було зручно щось стругати. Далі тут виямки такі. Саме руків'я, воно має таку доволі цікаву форму, дещо вона от і несиметрична, і якби нерівна, але при цьому доволі зручна, тобто і от таким хватом його зручно тримати. Є виямка і знизу під палець, і зверху під палець, і все це так доволі непогано лягає в руку. І таким хватом теж, молотковим, чи як він там називається, теж доволі непогано. Ну, зворотній хват, в принципі, теж куди ж, куди ж він дінеться, також, в принципі, доволі зручно його тримати, в принципі, в будь-якому положенні. Також саме руків'я, воно доволі приємне для руки, рука, як бачите, без рукавиці, і оці от всі грані, вони не є гострими і вони не впиваються в руку. Але при цьому не дають ножу ковзатись туди-сюди, що от прямо класно. Ну, таке руків'я мені подобається. Також воно має два кольори, чорний та зелений. Це прикольно, нагадує якийсь збройовий ламінат, якісь от, е- круті накладки на руків'я, на спортивну зброю, оце все. І виглядає дійсно дуже-дуже класно. Зверху на ножі ми маємо напис моделі «Щедрик Made in Ukraine ха дванадцять ем еф». Єдиний момент, який я хотів би відмітити, я б хотів, щоб писали не Made in Ukraine, а зроблено в Україні, як на ножах, так і на коробках. Все-таки назва «Щедрик», ну, чисто українське слово, і ну, хотілося б бачити і українською напис «Зроблено в Україні». Накладки кріпляться трьома гвинтами з кожної сторони, бачимо зліва три гвинта під шестигранник, ну і права накладка також три гвинта під шестигранничок. Також є гравіювання, значок Ютубу і таким от цікавим шрифтом написано Polikarpovich. Прикольно, по гравіюванням взагалі будь-яке гравіювання на ваш смак, все це робиться в будь-якому місці, будь-які картинки, шрифти і тому подібне, все це узгоджується. От в цьому плані дуже і дуже класно. Так, по ножу поки що все. Давайте перейдемо до піхов. Піхви тут не менш цікаві, вони пластикові.
як можете бачити, і також тут прямо от додатково всяких штук на них навішано. По-перше, це гравіювання, ось така ось картиночка в інтернеті знайшов, дуже сподобалась, то вирішив зробити на піхвах її. Також тут прикручений, як бачите, керамічний мусатик, там зернистість, якщо я не помиляюсь, п'ятитисячна у нього. І кріплення Tek-Lok. Кріплення Tek-Lok, це воно, його можна кріпити як на пояс, так і на отаку от систему. Має замок, має кнопку відкривання-закривання, його можна ставити в різні положення, перевертати, тобто ми можемо кріпити піхви вертикально, горизонтально, як нам заманеться. Може навіть якось там під кутом це можна буде зробити. Дані ремні – це кріплення на стегно, що доволі зручно, я трошечки пізніше продемонструю, як це виглядає. Це дійсно зручніше, ніж на пояс кріпити. Також кріплення Tek-Lok має замок, щоб випадково воно не натискалось і не відкривалось саме по собі. Щодо того, як ніж сидить в піхвах, то сидить він там дуже і дуже добре. Вони зроблені конкретно під цю модель. Це от можна бачити по всім оцим вигинам руків'я. Ну і оці от відформовки, це от прямо-прямо під цю модель. Тому що у деяких виробників є універсальні піхви, там, ну, під декілька моделей, які от можуть не дуже підходити під якусь там конкретну. Тут, як бачимо, все робиться прямо дуже-дуже якісно, на дуже високому рівні. Є додаткові кріплення на систему молле, тобто кудись на бронік, на рюкзак, на якесь там спорядження можна почепити. Також в будь-якому положенні, наскільки у вас вистачить фантазії. Тут чотири, чотири місця під гвинти, ну і відповідно можемо ставити їх вище, нижче, знову ж таки під кутом можна якось придумати, і горизонтально, і вертикально, в принципі, на ваш смак можна підібрати будь-що. Ну і продовжуючи оцю тему з вибором різних кріплень і всього тому подібного, то хочу сказати, що е, проста сталь, по-перше, ножі робляться під замовлення, так, там у них можуть бути декілька е, готових моделей, там може просто в чорному кольорі, але, в принципі, все робиться, майже все робиться під замовлення. Тобто є базовий, скажімо так, ніж, тобто в даному випадку щедрик. Щедрик, до речі, це новиночка, він от тільки-тільки презентований, його, здається, навіть ще немає на офіційному сайті, але, можливо, коли це відео вийде або коли ви його будете дивитись, то цей ніж вже додадуть туди. Тому це от прямо новиночка, і там, ну, доволі багатенько в них різних моделей. До речі, всі моделі мають цікаві назви, тобто Щедрик, Ярчук, Хоружний, Еней, це такі от чисто українські назви, за що, що мені дуже подобається, в цьому є певний сенс, і це реально круто, за це виробнику Проста Сталь, от прямо величезний-величезний лайк, ну, прямо це мені подобається.
Е, то ви обираєте, скажімо так, базовий ніж, це тобто форма, форма руків'я, форма леза і тому подібне. Далі вже йде, скажімо так, кастомізація цього ножа. Тобто на вибір у нас є два види захисного покриття, або травління, як от у мене, або полімерне покриття, воно буде таке красиво-красиво чорне, а тут, ну, таке ніби вже десь він попрацював, ніби невеличкі царапинки є. Це прикольно, це щось там типу Black Stone Wash, всякі отакі от дурні назви. Травління звучить простіше і краще. Виглядає воно дуже круто, ну і як заявляє виробник, що воно дуже і дуже е, надійне. Далі, далі ви обираєте колір руків'я. Є багато різних кольорів. Тут от прямо м, два кольори, типу чорний і зелений, що прикольно, є там різні пісочні, олива і тому подібні. Далі ви обираєте піхви, обираєте колір піхов, обираєте гравіювання. По гравіюванню я вже говорив як на ножі, так і на піхвах в будь-якому місці. Все, що вам подобається, можуть нанести. Гравіювання дуже якісні у них, от прямо чіткі, класно зроблені. Все це макетується, макет узгоджується, потім робиться гравіювання. Після цього обираєте кріплення, тобто яке вам підходить, можна декілька кріплень обрати. Додаткова опція також оцей мусатик, можна його взяти, що доволі зручно, що він завжди буде при собі і завжди можна буде підправити ріжучу крайку цього ножа, якщо він десь трошечки підсів. І всі, всі оці штуки, вся оця кастомізація, вона вже впливає і на вартість даного ножа. Взагалі, ножі самі по собі не є прямо дуже бюджетними, я б так сказав. Ціна, ну, плюс-мінус сто доларів буде, там, це вже залежно від того, що ви там наобираєте, скільки ви цих гравіювань хочете робити, чи, відповідно, не робити їх. Але свої гроші вони точно коштують. Якість дуже класна, прямо тут немає до чого придратися, можете самі дивитись, це от прямо, ну, я, я просто на нього дивлюсь і не знаю, до чого придратись. Все оброблено класно, накладочки підігнані дуже добре, ніж наточений дуже-дуже гостро. Я зараз десь знайду папірець і покажу вам, як він ріже. Що ж, давайте подивимось, дуже тоненький листочок з блокнотика і, і ріже він просто класно. Жоден ніж до цього в мене так не різав. Ні заводські заточки, ні, ні те, що я заточував. От прямо настільки класно, жоден не ріже. Навіть обух він також дещо гірше, звичайно, через те, що більший кут, але при цьому він також ріже папір. Ну, але саме основне лезо просто, просто неймовірно. Мені прямо аж, аж подобається цей процес. Приносить певне задоволення. Я навіть два цих пакети, е, папірця взяв. Ось скручений. Будь ласка.
Класно. Щодо гоління, то він також без проблем голить волосся. Дуже гострий. Тобто заточка дійсно якісна, дійсно професійна. І е, тут прикольно, що обух також заточений. Я одразу не звернув навіть на це увагу, але коли отримав ніж, е, трошки здивувався і думаю, типу, та нафіга цей заточений обух, він буде тільки заважати, що ним робити. Але все-таки в цьому є дуже великий плюс, тому що якісь м, грубі роботи, де от можна там пошкодити чи підсадити ріжучу крайку, то можна виконувати саме обухом, а не основним лезом. Так ми і роботу зробимо цим обухом і залишимо гостроту оцього основного леза, оцю от феноменальну його гостроту. Тобто, ну, наприклад, нам треба відкрити баночку з Red Bull, ми її проколюємо і розрізаємо саме стороною обуха. Все. Коротше, дуже-дуже класна заточка, мені сподобалось. І, ну, типу, компанія «Проста Сталь», вона також може заточити і ваш ніж. Це, типу, як окрема послуга у них є. Тому, якщо шукаєте професійного заточника, то можете звертатись. Е, от така ось паличка якась тут валяється, це, мабуть, суха акація. І, ну, взагалі, без проблем стругається, є оцей упор під великий палець, що дозволяє нам прикласти доволі великі зусилля для того, щоб стругати. І, блін, це круто. Так, обухом. Ну, обухом дещо гірше і дещо менш зручно його е, тримати, але тим не менш також якусь роботу, певно, виконувати можна. Коротше, щодо заточки, реально круто. Твердість е, клинка заявлена виробником п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу, якщо я не помиляюсь. Ну а щодо сталі ха дванадцять ем еф, я дивився багато на Ютубі відео, де її от варварськими методами тестували, тобто рубали цвяхи, рубали там метал, били при цьому по обусі молотком, рубаючи метал, і типу нічого їй не було. Такі тести я, звичайно, проводити не збираюсь, але якщо у вас є якісь варіанти, як можна адекватно протестувати даний ніж, то пишіть їх в коментарях. Давайте перейдемо до ось цього кріплення, покажу, як воно працює і наскільки воно зручне, на моє здивування. У нас є ось такий хлястик, його нам потрібно зачепити за ремінь. Після цього ми пристібаємо саме кріплення, далі розстібаємо ось цей ремінець і застібаємо його собі на стегно. Е, також ці фастекси... Ах, вітер.
На цих фастексах є замочки, щоб воно випадково не повідкривалось у нас. Це також прикольна штука. Ну і, в принципі, ось так виглядають самі піхви. Так, де мій ніж? І це дуже зручно, я вам скажу. Тобто ніж завжди під рукою, він вам зовсім не заважає, не заважає рухатись, не заважає присідати, не буде там нікуди впиратись. Е, якщо ніж буде на поясі, то він буде заважати і діставати його буде незручно. А зі стегна це, це реально зручно, він завжди під рукою, тобто там порізали, що потрібно, вклали його назад в піхви, при цьому він там тримається доволі надійно, ну хіба що десь там за щось може сильно вже зачепитись, то тоді вже, звичайно, не дуже добре. Але для якихось там от просто прогулянок по лісу, по лісопосадкам, то от такий варіант кріплення ножа, мені здається, дуже-дуже непоганим. Так, у нас мінус кишеня, яка на стегні, але при цьому ми маємо зручність доступу до цього ножа, його дуже просто діставати, його дуже просто вкладати. Це швидше, ніж там, не знаю, ніж складаний ніж з кишені діставати і також вкладати. Все це просто круто однією рукою. При необхідності можна і іншою рукою його діставати. Коли цю всю історію потрібно зняти, ми просто відстібаємо тут, відстібаємо тут, і все. Ось таким ось чином це і знімається. Ще один цікавий момент, який от прийшов мені в голову, маючи ще додатковий комплект кріплень на систему Молле. Тобто можна замовити ще додаткові піхви, наприклад, одні піхви закріпити на Молле на бронежилет або там на рюкзак, а інші от на такому стегновому кріпленні. І ми матимемо, матимемо один ніж. Коли він нам потрібен на бронежилеті, ми його вставляємо в піхви на бронежилеті. Коли він нам потрібен на стегні, коли ми без бронежилета, то ми його просто собі перекидаємо в оці піхви, які будуть на ось такому якомусь подібному кріпленні. І це, в принципі, доволі прикольно, тобто універсальний ніж на різні випадки, і не потрібно, скажімо так, переплачувати. Ну, а на цьому, мабуть, буду потихеньку завершувати. Ось такий ось огляд вийшов такого дуже крутецького ножа. Мені він дуже і дуже сподобався. Я прямо в захваті від його якості, від його от гостроти. Це дійсно мене дещо здивувало. Ну і по всьому іншому просто шикарний комплект. Це реально дуже і дуже круто. Дякую виробнику «Проста Сталь» за те, що робить такі от офігенські ножі. Прямо бере якась гордість за те, що український виробник дійсно може. Ну а вам я хочу сказати, що українського виробника потрібно підтримувати, не купувати якісь китайські ножі чи якісь там інші, а коли є в нас от такі от вітчизняні ножі, то, блін, навіщо там дивитись на щось інше, коли можна замовити, кастомізувати під себе. Якщо є якісь нюанси, завжди можна звернутись по консультацію, по підтримку. Якщо там зіпсували лезо, крайку, то її вам виправлять, його заточать, зроблять круте гравіювання. Це, це реально все дуже класно. Руків'я з мікарти. До речі, все вони роблять самі. І піхви вони роблять самі, наскільки я зрозумів, і кріплення самі роблять. Там єдине, що не роблять, то це якісь там кріплення по типу гвинтів і тому подібного. А так і мікарту вони самі теж виробляють. Це реально дуже-дуже круто. Так, то пишіть вашу думку про даний ніж в коментарях. Якщо є якісь запитання стосовно цього ножа чи інших ножів виробника Проста Сталь, також задавайте їх в коментарях. Я думаю, хтось із представників цього самого бренду також там буде, можливо, будуть на них і відповідати. Для мене це поки найкращий ніж в моїй колекції, найулюбленіший, так би мовити, ніж. І він реально офігенський. От прямо, прямо мені от зайшов, не можу нарадіти, нарадітись тому, що він у мене є, награтись ним, так би мовити, просто покрутити його в руках. Головне, обережно це робити, щоб не порізатись, бо він дійсно дуже і дуже гострий. Тому ще раз кажу, пишіть коментарі, якщо ще хочете порекомендувати якихось українських виробників, також можете писати це в коментарях. А на цьому я закінчую. Дякую вам дуже велике за перегляд. Пишіть, чи потрібно багато контенту про ножів, чи досить його потрошечку отак. І пишіть, якщо є якісь варіанти тестувань нормальних, адекватних для цього ножа, то я їх також зроблю. На цьому все, друзі. Всім успіхів, всім величезне дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!